Да.
А якщо не відказуєтесь, то підпишіть мені повістку.
Ми говоримо
Ні,
А що?
військово-обліковий документ.
То це відказ.
я не вмію писати.
Плюсика поставте.
Не вмію.
Да. Не вмієте плюсика ставити?
Я ручку навіть не вмію тримати.
Серйозно? Да, що собі.
<laughs>
А стопарик вмієте?
А стопа. І не вживаю вже більше десяти років, щоб ти собі знав.
Та яких десяти? В двадцятому році сто тридцята
Давайте, будь ласка,
То от щоб ти собі
була оформлена. І
давайте, будь
знав, що...
вісімнадцять.
ласка, збережемо тишу, працюють люди, і мені потрібно грамотно оформити адміністративний матеріал.
Ми вибачаємося.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині, і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Ми вибачаємося, дуже серйозно.
Будь ласка, я можу встати походити?
Походити?
Подякую, так.
Ну походіть.
Мені треба, так. Да. Мені це потрібно.
Тільки далеко не їдь. Бо там дівчата.
Ні.
Я можу так зробити.
Тут нема нічого.
Борис, я вже з вами говорив. Я вам кажу, ви мені сьогодні день зробили.
Зато запоминающаяся личность, знаєш, як я кажу?
Я?
Я.
А ви?
Да.
Ви хочете бути відомими?
Що-що?
Хочете бути відомими, так, те, що запоминаєш
Ні, не для всіх. Тільки да, для тих, кому це цікаво.
То візьміть, роздіньтесь голим, пробіжіть по сто метровці, і вас запомнять всі.
Тоді, тоді це всі будуть, а мені всі не цікаво.
Ага, я понял.
А тільки той, хто до мене має якісь претензії або ще якась, да.
Наоборот, ладно. Але це було б ефектно, ні?
Що-що?
Що по сто метровці дали б до газу. Вас би запомнили точно.
Ну, от попробуй ти.
Та я ні. Мені не інтересно, я, я ж, я ж не хочу, щоб мене знали всі.
А я пофоткаю, знаєш. То я теж не хочу, щоб мене всі знали.
А хто іменно? Кажіть, які лічності, я зараз повезу і піду.
Ну, от, наприклад, щоб ти мене впізнавав.
Щоб я вас пізнав?
Да.
Ага, понял. Я зроблю, я можна вас фоткаю і буду дивитися кожен, кожен день на вас.
Да, будь ласка. Можу улибочку зробити.
Я замість іконки на цьому собі поставлю на панелі. Все. Зранку просинаюсь, батя заводить машину, каладь, ви улибаєтесь нам.
О, раз, Вітя стоїть, да.
Оба, чирік, да. Борисович вже на місці.
Ну.
Ай, да. Жизнь малина, ни сладка и не длинна, правда? То що, ви підписуєте нам повістку чи ні?
Це вже тридцять перший раз? Ну, питання, питання, тридцять перший раз чи ні?
ДШВ тридцять три. тридцять три.
тридцять третій.
Mm. А знаєте, що тридцять три?
Ні, а ну.
Ні. Ну прочитайте, ви ж розумна людина. Чому ДШВ вжимається всі тридцять три рази?
А, в цьому плані, да.
Знаєте чи не знаєте?
Я не можу сказати, знаю я чи ні. Я можу помнити, можу не помнити.
Ага, понял. Понял, понял.
А що ви підписуєте повістку?
Савицький чи Савіцький, правильно?
Савицький.
Та пишіть, як хочете.
Всі де хочете. А в паспорті у вас як вписано?
Савицький.
Все.
Давайте я перевірю, чи так, чи ні.
Так. Перевіряйте.
Вот тут правильно написано.
Там правильно?
Да.
Ну. М Т Ц К, це не просто шарашкина контора.
Е, не просто шарашкіна контора. Ой, блядь.
Може би стати оголосити нам якийсь закон, я не знаю, який ви там придумали.
Ні, не треба. Нічого не треба.
Де ви народилися? Місто Хмельницький.
Так.
А чому в цьому були при... В Р Т Ц К були не в нас, а в цьому? Де я вам казав?
Сімейний стан: одружений, розлучений, неодружений.
Не одружений.
Розлучені?
Місце проживання ваше.
Проспект Миру. Я ж десь тут писав, чи ні?
Ні, проспект Миру вісімдесят, дроб три, квартира є вісімдесят шість.
вісімдесят шість.
А чого були в полонному в Р Т Ц К?
От мені теж інтересно.
А ви щось полонний?
Ні, я не знаю, ну, по оберігу йдеться, що підлягає призову на військову службу, діє Шепетівського Р Т Ц К та С П Полон.
Прикинь. Тем более в Шепетівці.
А приписаний Хмельницька область, місто Хмельницький, проспект Миру, вісімдесят, дроб два, квартира вісімдесят шість.
Що я маю до Шепетівки, взагалі непонятно.
Ну що ви, земляки, робите мені нерви?
Е, ви собі їх робите, не я, повірте.
А вчили, вчились в полонному, може, ні?
Хто я?
Да.
Ні.
А що там робили в полонному?
Я не знаю, от звідки в Полонному мої дані, хто їх туди передав, скажіть мені, будь ласка.
То я не знаю.
От і я не знаю, побачимо.
Дуже добре.
Ну, бачите, ось я ж вам, вам не обманюю. Савицький Віктор Борисович, родовий жінок Шепетівського Р Т Ц К.
Хто це написав? От я не бачу, от тут повинно бути підпис і ще щось.
Це ви, це ви в базі п'єте.
І як прізвище якесь.
Який підпис? Це база оберіг.
Це база оберіг?
Ви офіційно працюєте?
Яке?
А хто? Це база оберіг сама, да? Так взяли і от.
Віктор Борисович,
Ну.
Ну вас в
ви працюєте офіційно?
Я, від, не, я відмовляюсь від цього питання.
полонному подали.
Я вам не скажу, працюю я чи ні.
А, і від повістки відмовляєтеся.
Ні. <laughs>
Борис,
Да.
в полонному вчились, може там щось, не знаю, якусь мали молодичку.
Скажіть мені, хто, що це таке взагалі полон?
Шепетівський район.
Не знаю такого.
Не знаю.
Шепетівка це взагалі непонятно що.
Це непонятно що. Що ви географію не вчили? Вам не розказували?
Що що? Я географію не знаю.
Знаєте?
Я взагалі двоєшник.
Скільки годин? Борис, скільки годин ми вас зупинили?
О, десь в дев'ять. Пиши в дев'ять. Даже ще дев'яти, мабуть, не було. Ну, дев'ять, дев'ять пойдет. А зараз вже десять тридцять п'ять. Півтора часа ось я з вами спілкуюсь.
На якій вулиці ми вас спиняти?
Проспект Миру. Ви що, не знаєте вулиць Хмельницького?
Та я ж не з Хмельницького.
А звідки?
Ну так же само, як ви не знаєте Палану.
Ага, о, пишіть проспект Миру.
Ну, аналогічно.
Остановка і за остановку.
Зупинка медтехніка.
Медтехнік. Тримав в руці сопарик з кавою, бо розписувати не вмію.
І з коньяком ще треба було додати.
Я холодний. Борисович, ми підписуємо повістку? Ви, то есть, підписуєте повістку?
Коля, п'ять минут тишини я напишу. Хоче чоловік мовчати, хай мовчить подумає.
Він мовчить, не говорить.
Я зараз буду вперед першу.
Да, старшина.
Ніж пане юрист. Можна вас на хвилинку пана провести до вас в кабінет? Пройдемо в кабінет юриста. Тут багато людей.
Люди послухали, я так думаю.
Ходіть.
Да. А.
Дай мені зразу її.
А. Да, да.
Чекаємо на дівчинку.
Короче, короче,
Все.
Повістка подати.
Угу.
Маю поспілкуватися, що ми.
Доброго дня.
Присідайте.
Тут, тут, тут. Тут, тут.
Попрошу всіх на п'ять хвилин вийти.
Тут, тут.
На каву треба всім вийти.
Да, на каву всім вийти на пару.
Я вони заберуть.
А, все. Ви можете вийти, пан Максим останеться. Вам знайдеться.
То що, мені тут?
Так, присідайте там.
Присідайте.
Стрілець помічник гранатометника.
Стрілець помічник гранатометник.
Так.
Це військова спеціальність?
Так.
А я механік-водій. Гусеничних плавательних машин.
А тут ім'я та прізвище.
Ой.
Отже, акт відмови від отримання повістки від тридцятого нуль сьомого двадцять четвертого року дійсний, підтверджуємо, що під час здійснення оповіщення громадянин Совицький Віктор Борисович двадцять дев'ятого нуль шостого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження відмовився від отримання повістки про виклик до Хмельницького М Т Ц К та С П у зв'язку з невиконанням вимог оповіщення.
От ви склали акт відмови, а я не відмовлявся. О, ви розумієте? Ви як попугай, ви знаєте? От, да. Угу. Я не відмовився. Ви брешете знов в очі на камеру.
Текст повістки про явку на дев'ять нуль нуль тридцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого до Хмельницького М Т Ц К та С П було доведено озвучено громадянину Совицькому Віктору Борисовичу двадцять дев'ятого нуль шостого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року о дев'ятій нуль нуль тридцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Оповіщення здійснювали стрілець-помічник гранатометника Мартинюк В М, офіцер адмінвідділення Альона Костюк. Далі, Віктор Борисович, у вас є при собі військово-обліковий документ наявний? Є у вас військово-обліковий документ?
Ви брешете мені в очі і на камеру.
У вас є військово-обліковий документ?
І на камеру ви брешете. І хочете, щоб я далі з вами спілкувався.
Віктор Борисович, у вас є військово-обліковий документ?
На даний момент немає. От в даний момент немає, так.
Пункт шостий статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію говорить про те, що всі громадянини чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані при собі мати військово-обліковий документ.
Угу.
Відповідно до постанови номер п'ятсот шістдесят Ви зобов'язані пред'явити військово-обліковий документ на вимогу уповноваженого представника Т Ц К. У вас при собі його немає.
Угу. Так.
Тоді ми складаємо адміністративний протокол про адміністративне правопорушення.
Нічого я не порушував. Абсолютно. Ви знов вигадуєте і брешете мені в очі. Прямо брешете. Я прямо вам кажу. І любий адвокат нормальний це доказ... ну, докаже. Любий.
Ви маєте право оскаржувати в суді.
Я не буду оскаржувати цю дію.
Ну, номер протоколу, будь ласка.
Що, що? А.
Дякую.
Да. Можете принести мені водички?
Зараз ми завершимо дію і принесуть.
Третій раз прошу. Угу.
Немає вільних людей, я не можу залишити протокол тут.
Угу. Да-да, я почув. Відмовились навіть водички принести. Бачите, ви відмовились мені водички принести.
Я не відмовилася, я ж вам перед цим принесла, ви вже випили?
Ну, да.
А зараз я складаю адміністративний протокол.
І попросив вже другий раз, і потім третій раз, і оце вже четвертий прошу.
Ну, я спочатку виконую роботу, а потім задовільню ваше прохання.
Принесіть води, будь ласка. Тобто вам пофіг, да, що зо мною робиться? Вам насрати на моє...
Тільки що були працівники швидкої допомоги, які вийшли і сказали, що з вами все в порядку.
Вони мені допомогли. Вони мені допомогли. І... Вже да. І крім цього я ще прошу води. Ви мені відмовили в воді. Це нонсенс. Нонсенс. Тобто шоста, а ні, не шоста, п'ята стаття Конституції для вас ніщо. Ви Конституцію знаєте? Закону України? Конституцію, прямий закон. Закон прямої дії. Третя і п'ята стаття. От ви в даний час порушуєте, якщо ви хочете це знати. Це в самому початку.
А ви кажете, що служите народу України. Брешете в очі. Прямо в очі. І на камеру. Нема вільних людей. Я вас теж попереджаю, що на вас буде складена заява. От. В ту службу, яку ви викликали до мене, дивимося на результат. Чи буде якийсь результат, чи ні. Чомусь впевнений, що не буде. Ніякого. Ні, буде, але він отрицательний. Отрицательний результат теж результат.
Савицький Віктор Борисович, довожу вам зміст статті шістдесят третьої Конституції України про те, що особа не несе відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначається законом.
Я її знаю, можете не зачитувати. Я її знаю, можете не зачитувати. Ви мене чуєте, чи ви як попугай?
Я змушена це зробити.
Для чого? Я вам сказав, я знаю шістдесят третю статтю, можете мені її не читати.
А також права та обов'язки, передбачені статтею двісті шістдесят восьмою КУпАП.
І двісті шістдесят восьму знаю так само.
Повідомлено, що розгляд справи про адміністративне правопорушення відбудеться о шістнадцятій годині другого серпня в приміщенні Хмельницького М Т Ц К та С П, кабінет номер одинадцять.
Тут? Тут?
Так.
А що тут? А може не в суді?
Ну, не тут, а в одинадцятому.
Може ми в суд підемо якийсь? Чи, чи ми будемо от тут от судити мене тут же ваші же люди, да?
Е, протокол. Наш керівник виносить постанову про прийняття рішення про притягнення до адміністративного
Ага. А, ваш керівник. О, давайте, я ще познайомлюсь з вашим керівником. Давайте, давайте, пишіть, пишіть. Коли? Ще раз, ще раз скажіть.
другого серпня о шістнадцятій нуль нуль.
другого серпня. другого серпня устраює.
Ви маєте пояснення чи зауваження до змісту протоколу, пояснити, чому у вас був при собі відсутній.
Я маю клопотання. Я маю клопотання. Я маю клопотання. Можу?
Можете пояснення написати в протоколі, чому у вас при собі був відсутній військово-обліковий документ.
Я не вмію писати.
Будете писати?
Ні, не буду писати, тому що я не зобов'язаний їх носити. Але відповідь, але відповідь вам дав.
Протокол номер триста вісім про адміністративне правопорушення від тридцятого нуль сьомого місто Хмельницький.
Нічого не порушував, ви знов брешете мені в очі.
Я офіцер адміністративного відділення Х М Т Ц К та С П, старший лейтенант Костюк Альона Вікторівна, керуючись статтею двісті тридцять
Бреше в очі чи ні? Як вас звати, скажіть?
А яка різниця?
п'ятою Кодексу України про адміністративні правопорушення
Просто інтересно. Мене Вітьок. А вас?
Все добре.
склала цей протокол про те, що громадянин Савицький Віктор Борисович,
А вас?
Наша нова, скажіть, будь ласка.
Просто ім'я хочу знати.
народжений двадцять дев'ятого нуль шостого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, місце
Володимир.
Володя.
народження, місто Хмельницький, сімейний стан не задеклароване місце проживання.
То от брешеш, Володя, прямо в очі.
Читаєте, що написано.
Вулиця Проспект Миру, вісімдесят дріб три, квартира вісімдесят шість, місто Хмельницький.
Ні, то то, що написано на, на заборі написано, знаєш що? <laughs>
Та на заборі.
Місце роботи і посади. Ви офіційно працюєте?
шістдесят третя стаття, ви пам'ятаєте?
Ви відмовляєтесь. Номер телефону нуль шість.
Я не відмовляюсь.
Місце роботи і посади.
Я маю право.
Я вам не надаєте.
Угу. Не надаю.
Документ, що посвідчує особу. Не надаєте.
Ви встановили мою особу?
Встановили.
Встановили. Який вам ще потрібен документ?
Я вас запитую. Я вас запитую, чи при собі паспорт є?
Який вам ще потрібен документ? І не буду, і не буду його давати вам.
Немає. Суть адміністративного правопорушення тридцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року о дев'ятій нуль нуль під час здійснення заходів оповіщення по проспекту Миру в місті Хмельницькому уповноваженими представниками Хмельницького Т Ц К та С П було виявлено громадянина Савицького.
Не зобов'язаний. Уповноважений ким?